Завдання кожного віруючого – пройти шляхами Господа. Для того, щоб створити істину і створити суд, щоб нести чистоту в цей світ. Буття сімнадцять один говориться, що Аврааму було дев'яносто дев'ять років, і Господь з'явився йому. Я Бог всемогутній, ходи переді мною і будь бездоганним. Ми завжди вірили в Бога, і наші предки також вірили і несли свою віру. І як ми знаємо, що є день і є ніч, є рай і є пекло, є Бог і є сатана, і ви потрапите або туди, або туди, третього немає. І щоб потрапити в потрібне місце, вам потрібно вивчати Біблію. І Буття вісімнадцять дев'ятнадцять, бо я вибрав його для того, щоб наказати моїм синам і моєму дому йти за собою, творячи правду, і Господь виконає все, що сказав Господь. Господь і ангели, і в цьому ми бачимо, що Господь з ангелами спілкувався, що ми повинні наказувати всім поколінням іти стежками Господніми. І сьогодні учні фактично здійснюють справедливість у світі, або на одному, чи другому, чи третьому стороні Леніна чи Сталіна. Вони знову зворушують безбожність на деякі проекти, принесуть зіпсовану історію сатани. Є ключовим моментом у тому, що ми робимо з вчинками сьогодні, вчинками дьявола, чи ми приймаємо Слово Боже, чи спокушання цього світу. Якщо ми не виконуємо Слово Боже, то ми виконуємо пожадливість диявола.